Інді-ігри – це місце, де народжуються найсміливіші ідеї, і двадцять четвертий рік не став винятком. У цьому відео згадаємо ключові проекти, на які варто звернути увагу, до того ж, які не лише вражають своїм ігровим процесом, а й чудово працюють на Steam Deck. Відкриває наш список гра, яка буквально стирає межі між вимірами. The Plucky Squire переносить вас у пригоди відважного лицаря, який живе у книжковому світі. Ви будете подорожувати між два де-сторінками та несподівано вибиратися у тривимірне оточення. Гра не ідеальна, звичайно, до неї є багато питань. Про це все дивіться в огляді, якщо пропустили. Але так чи інакше, вона дарує унікальний ігровий досвід. До того ж, до гри вже додали відповідний режим з меншою кількістю діалогів та описів, що покращить темп для досвідчених гравців. UFO – це ретрозбірка від творців Spelunky. Тут повно ігор на будь-який смак, різні платформери та головоломки. Про цю збірку можна говорити довго, про її доречність, цінність та актуальність. Якщо чесно, дуже важко її рекомендувати сучасному гравцеві, тому що більшість ігор дуже старомодні та повільні. В них навіть не намагаються підлаштуватися під сучасний лад. Але якщо маєте відповідний настрій та готові це терпіти, то загляньте, щось та й знайдете на свій смак. Усі ігри добре працюють на Steam Deck і дарують достатню порцію ностальгії. Бо намальована від руки пригода, натхнена японським фольклором. Доволі непогана метроїдванія з унікальним сеттингом. Nine Sols доволі схожий по вайбу проєкт, який теж вийшов у цьому році. Про ці дві гри дивіться окремий відеоматеріал. Якщо в Бо дещо некомфортний платформінг, то в Nine Sols це не завжди прості бої. Але раптом шукаєте челендж та нові яскраві сеттинги, то знайдете все це в Бо та Nine Sols. Іноді так не вистачає цікавого мінімалізму. Thronefall – це чудовий Tower Defense з простими та зрозумілими механіками. Накопичуємо ресурс, щоб будувати споруди для захисту замку, та відбиваємося від хвиль ворогів. Тут нічого зайвого, грати просто та весело. Також це зручний формат для Steam Deck. Menace from the Deep – це файна українська карткова гра в жанрі roguelike deckbuilding з лавкрафтівською атмосферою. Це щось типу Slay the Spire та Darkest Dungeon. Стильний рогалик гарно звучить, ще й сюжет є. Можна грати на Steam Deck, хоч він і не підтримується. З трекпадом це доволі терпимо. Містичний трилер з нуарним стилем, який зачаровує з першого погляду. Lorelei and the Laser Eyes має унікальну атмосферу, інтригуючий сюжет та шалену кількість головоломок.
Вірусний покерний рогалик Balatro вже де тільки не світився в цьому році. Ще й немало нагород отримав, в тому числі як інді-гра року на The Game Awards. Тут оригінальний підхід до створення цікавих комбінацій. Від цього гемблінгу важко відірватися, але це одиночна гра, тому не програєте хату чи щось інше. Тільки отримаєте задоволення від чисел та комбінацій. Ця гра одна з небагатьох у цьому році, яка подарувала мені щирі позитивні емоції. Thank Goodness You Are Here – це комедійна пригода в дивному містечку, де гумор та креативність на першому місці. Ідеально для гравців, які шукають чогось веселого та легкого. Тут яскравий візуал та класна анімація ручної роботи. Гра коротка і керування невигадливе. Ходимо, стрибаємо та даємо всьому навколо ляпаси. Але тут стільки цікавих епізодів та досягнень, що зовсім не нудно. Єдиний нюанс – треба любити абсурдний британський гумор. Інакше мало ймовірно, що гра сподобається. Але якщо полюбляєте Монті Пайтон, наприклад, то обов'язково загляньте у Thank Goodness You Are Here. Animal Well – це не просто гра, це перлина індустрії, справжнє мистецтво, унікальне та захоплююче. В цьому році вийшла, мабуть, найцікавіша метроїдванія усіх часів. Тут немає того типового для жанру платформінгового божевілля чи нав'язливих боїв. Тут гарний темп, тут приємно просуватися, знаходити секрети та бавитися з цікавими інструментами для переміщення та дослідження локацій. Тут дуже багато сюрпризів, головоломок і, звичайно, не без секретних кінцівок. Старайтеся максимально самі усе досліджувати, щоб отримати особливе задоволення. Але місцями можна не соромитися і за допомогою звернутися. Тим паче тут є ком'юніті пазли для тих, кому недостатньо було основної частини пригоди. Це також ідеальний формат під Steam Deck, дуже зручно грається, камерно та затишно. Навіть якщо втомилися від жанру, Animal Well варта уваги. Окремо варто згадати Neva, нову зворушливу гру від авторів Gris, I'm Your Beast, шутер з шаленим темпом, та Another Crab's Treasure, прикольна Souls-like про краба. Бонусом декілька цікавих ігор, які в цьому році вийшли в дочасному доступі. Це, звичайно, друга частина неймовірної Hades, або Windblown, нова гра від авторів Dead Cells. Також варто звернути увагу на наступні стратегії Lysara Silent Kingdom та Cataclysm. Діліться в коментарях, що цікавого встигли спробувати за цей час. Гарних свят та до зустрічі в новому році!